Вітаю, це проект «Медіаполітика» на радіо «Респект» та ютуб-каналі «RIVNE LIVE». Я Олександр Хитров. Ми виходимо на хвилі 92,3 FM у Рівненській та Хмельницькій областях, також на ютуб-каналі «RIVNE LIVE». І говоримо про політику та медіа. І сьогодні моя гостя – це Олександра Коваленко, депутатка Рівненської міської ради. Пані Олександро, вітаю вас.
Дякую, вітаю вас теж.
Ми досить часто запрошуємо депутатів Рівнеради, тому що це практично зараз одні з основних ньюсмейкерів, які дають нам якісь новини і які можуть нам розповісти про те, що ж відбувається, тому що інформації замало, не хочеться довіряти тим джерелам, яким не довіряєш, а деякі пабліки наші рівненські, в тому числі, іноді напишуть таке, що <laughs> не хочеться вірити. Тому, пані Олександро, я хотів би, щоб ми розпочали нашу розмову з того, щоб ви дали от власне бачення ситуації в Рівнераді сьогодні, наскільки вона сьогодні ефективно працює з огляду на те, що війна, от і з огляду на те, що вже 4 роки каденції якби проходить. Ваше бачення ситуації?
Так, звичайно, дякую вам за запрошення. Звичайно, ситуація, в якій, мабуть, працює цей депутатський корпус, всі депутати, мабуть, України і Рівненська рада не виняток. Нам припав і період ковіду відразу, і припав період страшної повномасштабної війни. І це, мабуть, зовсім інші умови, в яких працюють на сьогодні колеги-депутати, і зовсім інші виклики. Знаєте, я ніколи не була в політиці до того, як стала депутатом Рівненської міської ради. І мені колись навіть відверто, я і не особливо як людина бізнесу аналізувала, що відбувається, як відбувається, що взагалі. Тому що коли ти працюєш в бізнесі, в тебе є одна мета – заробити кошти, сплатити податки. Це твій основний вид діяльності, який записаний в тебе в статуті. І коли я стала депутатом, для мене багато речей було незрозумілих через те, що насправді одна справа бізнес, одна справа, як ти керуєш багато років, управляєш компанією, і тим більше я людина, яка працює і з дітками, з інвалідами в комунальному підприємстві, я не залишила його.
Але зовсім інша історія, коли ти стаєш депутатом, приходиш до залу, де в тебе починаючи від 400, 500, 600, 700 і далі питань, і величезна робота, яка є поза публічністю, поза кадром, це робота із тими питаннями і взагалі розібратися в цьому всьому, що є. Що стосується самого депутатського корпусу, я можу вам чесно сказати, моя думка, взагалі депутатський корпус в Рівненській міській раді, це моя думка, він не є поганий. Тобто колеги, які підібралися, які на сьогодні спільно працюють, незалежності від політики, не беремо її, беремо виключно чисто депутатський корпус. Люди, які хотіли би, є велика частина, більшість депутатів, які насправді працюють і живуть, і хочуть щось зробити, і досягти якогось результату. Інша справа, чи всі мають кінцеве бачення в тому, що хочуть. Бо можна багато хотіти, можна й багато могти. Але коли ти не глобаліст у мисленні, коли ти не маєш кінцевого результату бачення, і коли ти не передбачаєш кроки, якими ти будеш іти, досягати цього результату і виклики, як ти з ними будеш справлятися, ти провалишся, на жаль. Тому я відверто хочу вам сказати, навіть сьогодні, користуючись вашою можливістю, от одне поки що таке, те, що на чому скористуєш, щоб воно не виглядало як якийсь піар депутатського корпусу, <clears throat> за що я вже хочу подякувати всьому депутатському корпусу, от кожному депутату. Я не юна людина, через місяць мені буде 60 років, тому я можу сказати те, чого мені вдалося пройти по моєму життєвому шляху, і можна мою історію погортати. І я собі можу й дозволити вже погодьтеся сказати плюс і мінус тим людям, які спрацювали насправді позитивно як депутати.
Так, звісно, це можливо.
Тому вибачте мене за те, що я їх похвалю, але вони в цьому плані молодці. Ви знаєте, я в 30-й рік працюю в центрі реабілітації «Крок».
Угу.
Нас кожного року до того, як прийшов цей депутатський корпус, не я, нас закривали. Ви спитаєте в любої людини, яка працювала у Крокові і працює, двічі на рік. Чи ходила я особисто тоді, як людина бізнесу, як власник турфірми Олександр, ходила і просила, і мене слухали, дякую тим міським головам, які були. І ми дослухалися, і ми якось там всі разом, не тільки я, всі ми якось утримались. Повірте, коли ми стали всі депутатами, ну, для мене не те, що було це самоціллю. Для мене це було, мабуть, тим, коли ти там працюєш стільки років, і коли ти розумієш оцю всю в 20-му році, коли ми стали депутатами, оцих людей, яка їм потрібна, і цих дітей підтримка, ну, мабуть, це для мене була якась ідея фікс. А я не знаю, як так вийшло, але я точно вам скажу, що я дякую кожному депутату Рівненської міської ради за те, що вони не просто зберегли крок. На сьогодні це ця установа, яка працює з нашими бійцями, яка проходить, реабілітує їх, яка і на сьогодні депутати, відверто вам кажу, зроблений ремонт там, ще не до кінця трошечки залишилось. Уявіть собі ситуацію, людина, яка захворіла з паличкою, після тоді інсульту, інфаркту, бо це зараз військовим, приходить в страшні сірі стіни, це правда.
І ще гірше ми відчуваємо, що ми ніхто в цьому світі нікому не треба. І зараз цей депутатський корпус проголосував кошти на ремонт на Чорновола центру «Крок». Цей депутатський корпус закупляє, чесно вам кажу, відверто, немає на сьогодні питання, коли ми говоримо про центр «Крок», і депутати хтось каже, що ні. Я вдячна за це, бо я вважаю це великою спільною такою нашою перемогою в частині того, що сьогодні ми вже маємо що запропонувати. Поки що, мабуть, ми чи не єдині в Україні, які таким центром можуть запропонувати соціальну реабілітацію військовим. І це вже те, що не потрібно з нуля будувати.
Пані Олександро, я забув сказати, що ви є депутаткою фракції «Слуга народу».
Так.
От, а це важливо. Я розумію, що дійсно депутатський корпус у нас ефективний, і з огляду на те, що ви от розповіли про цю ситуацію, то звісно, це дуже добре, що вас обрали депутатом.
<laughs> Дякую.
Бо якби не обрали депутатом, то, можливо, би ситуація була би, мабуть, гірша.
Дякую людям.
Все-таки ваш статус дозволяє зараз ну, вашим колегам допомагати і вам, і вашому центру, і так далі. Я думаю, що це нормально, і це ну, ефективність, у всякому разі, тієї більшості депутатської, яка на сьогодні є. Але скажіть мені, будь ласка, от уже протягом року, мабуть, скоро буде, як депутати живуть без голови міського Олександра Третьяка.
Угу.
Ми так час від часу його згадуємо, бо він же ж є, тобто він існує.
Десь є.
Да, він десь є. І виконує обов'язки Віктор Шакирзян, і ось ситуація з коаліцією, так, тобто от більшість, яка складається от в Рівнераді, вона, в принципі, показова. Тобто, коли ми бачимо, що хто входить в більшість, в коаліцію, ми розуміємо, хто в цій кампанії, а хто в іншій. У нас був депутат Валявка, який розказував, що це все ситуативно, що це тільки під якісь окремі питання і так далі. От як ви, що ви можете сказати про це? Бо я розумію, що не все можна сказати, не все хочеться сказати. Але що можна про це сказати, щоб просто щоб виборці розуміли, які механізми зараз от працюють, чи вони відрізняються чимось від тих, які були в мирний час?
Вони відрізняються. Знаєте, ми всі інші стали. І найбільше, що мене на сьогодні, чому я найбільше радію в ситуації, яка на сьогодні є фактично по факту, ну, зрозуміло, не тому, що прийшла війна, але ця війна покликала, є цій результативності того, що на сьогодні є в громаді. Я хочу подякувати сьогодні всій громаді. Я хочу подякувати громаді, що в нас на силу Божу ми всі разом живемо так, починаємо жити, По відношенню до контролю, по відношенню до викликів, які є перед депутатами, по відношенню до бачення, як живе на сьогодні в якійсь частині європейське суспільство. Європейське суспільство не є, чи американське, не є заполітизоване, але воно є таким, яким контролює тих, кого вони делегували до влади. Як вони це роблять? Фактичними речами. Дивіться, ви можете що хочете робити будь-де на загал, але коли ви стаєте перед своїм виборцем, а це щоденні спілкування по місту, я взагалі ходжу пішки, вже зумисно ходжу пішки, мені цікаво, я зустрічаю масу людей, отримую масу інформації. Відверто вам признаюсь, що люди, саме важливо в житті кожної людини, в період воєнного часу і після нього буде також, і це вже, мабуть, залишиться, ми залишимося з цим жити.
Угу.
Аби, зустрічаючи людину, ми не перебігали на другу сторону дороги, щоби не знати, що відповісти на запитання, і не ховали очі, коли доведеться стати перед виборцями і прозвітуватись про свою роботу. Так живе весь світ. Дивіться, є сесійні питання, є питання, які дуже багато, 80, можливо, 90% всіх питань – це питань ті, які турбують громаду і яких треба розібратися і допомогти. Є дуже компромісні питання, ну бо не завжди, тут же ж ти теж маєш розумітись, деколи є люди, які сусіди чвари мають між собою, і нібито і ті приходять, і ті приходять, розповідають той правду, і той правду, а насправді є судовий спір. І ти в результаті дуже часто потрапляєш на таку якусь незрозумілість. Моя позиція в таких питаннях конфліктів завжди. І в нас не так давно було і не одне таке питання, коли люди чубляться між собою, і бізнес чубиться. Дивіться, досягніть спочатку домовленості між собою, як два сусіди. Ви ж ділите межу чи не ділите, якщо це якесь. А далі покажіть, як ви бачите нам, як ви сусіди, бо ми не є суд, депутати. Ми не можемо прийняти рішення тому чи тому. Моя позиція однозначна, допоки люди не знайдуть домовленості між собою в конфліктних питаннях саме в цьому контексті, до того часу депутати завжди будуть не розуміти, як це правильно, бо в кожного справді своя правда.
Угу.
І ці люди, ну ми ж рівняни всі, і ми якось десь когось знаємо, когось не знаємо. І щоб не бути якимось заангажованим, мені видається, що це такий підхід має бути. Якщо стоїть питання компромісних якихось питань. Дивіться, я зовсім недавно пам'ятаю таку історію. Люди розповідають мені, чи там я читала, і люди розповідають, що у нас ведеться забудова в місті, у нас я людина, яка пройшла Херсон, де все розрушено.
І я пам'ятаю ці порожні вулиці, якими я ходила, ці розвалені будинки, цю таку, знаєте, ну, тугу і величезну самотність, коли ти сам, в тебе нема людей. І розуміння, що якщо тут люди, а люди виїжджають бо і б'ють, але вони не мають де жити, бо в них розрушили їхні будинки. Тут же ж теж запитання, як нам бути як депутатам? Бізнес мусить працювати. Давайте скажемо чесно, ми не можемо жити в корчах, ми не можемо жити під плотом. Якщо ми хочемо, щоб до нас приїжджали, зараз така ситуація, а я особисто дуже хочу, і дуже над цим багато працюю, повірте, не можу про це говорити, щоб люди релокувались, приїжджали до нас з підприємствами і саме сім'ї з дітками. Мене це дуже цікавить. У мене проекти є цілі з цього приводу. І де вони мають жити, ці люди? Здавалося б, добре. Ми маємо будувати, ми маємо поміняти свою психологію. Інша справа, аби ми відповідали ДБНам, нормам забудови. І найважливіше в цьому всьому, аби на сьогодні, розуміючи, що така велика кількість людей повернеться з фронту, які матимуть обмеження в рухові, в зорові, і вони зможуть рухатись так, і аби ми їх не нагадували їм як суспільство про те, що ви знаєте, вам тяжче, ніж було раніше, бо я як психолог розумію, що це таке. Ми маємо дотримуватися норм максимально, так як уряд в нас на сьогодні запровадив, максимально обладнати все, що можна, під мобільність, під людей з інвалідністю і дати їм можливість працювати. Якщо ми, як депутати, дотримуємося норм забудови, саме наших зон, зонування, значить, мають, виходячи із правил, які в нас на сьогодні прописані законністі держави, мусимо за це голосувати. Але ж є після цього ряд підзаконних актів, які кажуть так або не так. Ну не можна в рекреаційній зоні будувати, я погоджуюсь з людьми. Ну але є місця, де треба. Знаєте, яка в мене є ідея? Я дуже хочу, щоб ми нарешті в Рівненській міській раді, так у нас немає на сьогодні міського голови, у нас є всі депутати. І людина, яка сьогодні виконує обов'язки міського голови, ну такий самий депутат, як ми, старається, робить щось, щось виходить, щось не виходить, ну як виходить. Але ми маємо всі чітко розуміти, що ми маємо максимально працювати над об'єднанням, приєднанням до себе громад. Ці громади мають можливість надати нам право взамін розширити наші околиці. І не лізти нам всі в центр, набудовувати тут одне на одному, де ви вже не маємо де стати однією ногою, не те що двома, а розширювати, гарні будувати комплекси на окраїнах. Але для цього потрібно не говорити багато, а потрібно розуміти, що ми маємо бути людьми, які тримають слово. Бо розмовляючи з Городоцькою громадою, ну я так придумую, що це з Городоцькою, це Самодостатня громада, куди перейшов навіть азот від нас, ну, на хвилиночку, в перший рік, ну, ми його втратили. Розмовляючи із там іншими громадами, ми маємо виконувати домовленості, які ми прописали дорожню карту цим людям. І люди мають укріплюватись до великих, ми маємо укрупнятися. І тоді розбудуємо окраїни. А чому ні? Рівне дуже маленьке місто. І ми можемо це робити, і нам треба це робити. Ну, якщо говорити про інші питання, є різні питання. Є питання, вони називаються як тригер. От громада просто ми не можемо. От я вважаю, що якщо є питання, де громада тригерить, ну от люди виходять проти забудови парків, люди виходять проти забудови рекреаційних зон. Дивіться, я як депутат вважаю, і мої колеги, які, мабуть, коло мене чи там в інших фракціях, я теж думаю, що ніхто не хоче конфліктів. Але інша справа, що, от, наприклад, є зрізання дерев. Давайте ми візьмемо таку болючу тему. Є справді старі, рихлі, падають на голову, є. Як розібратися в цьому всьому? Ну, має бути експертна оцінка в цьому, що це за дерево, яке воно є. Треба не боятися. Але чому би нам не прийняти програму, що зрізавши одне отаке дерево, ми три посадимо за міський бюджет? Ну, я придумаю.
Так, це чудово, це навіть не треба придумувати, це чудовий вихід із ситуації. Я пам'ятаю, коли на Грабнику обрізали дерева, і от в зв'язку з цим там ну, громада просто взірвалася. Ну, чому не було не пояснити перед тим, як зрізали їх, про те, що ці дерева є небезпечними для життя, і що натомість буде висаджено там по 10 дерев за кожне дерево.
Так.
Я думаю, що це би заспокоїло людей і так далі.
Я, вибачте, ще вам доповню, перепрошую. Дивіться, моя думка. В чому програє на сьогодні рівненська міська влада?
Угу.
В боязні комунікувати з громадою. У нас є проект «Соціальний хаб», створення соціального хабу на сьогодні це і люди всі, які постраждали від війни.
Угу.
Ми організовували зі всіма, там дуже багато колег-депутатів були долучені в групу, повірте, дуже гарно депутати долучаються. Так неважливо, і громадські організації. Є люди, які зумисно будуть вам там колотити, щось там про вас писати. Ну, якщо ви політик, можливо, це я така товстошкіра, послухайте, та мені байдуже, що про мене пишуть. Якщо я знаю свою історію і ви можете її полистати, ну я не робила чогось такого, що я вже змінюсь в 60 років. Ну точно ні. Уже мені байдуже, що напишуть, що я там хочу чи не хочу. Я вам більше того скажу, працюючи 30 років в комунальному підприємстві, я жодного разу, запитайте любого працівника з центру «Крок», чи в мене було бажання якоїсь посади? Ніколи. Коли мені колись запропонувала директор давно, Олександра Євгенівна, ви вже вам пора бути за відділенням, я кажу, подивіться, Я вам несу зразу заяву на звільнення. Це не то, що я хороша чи погана. Це то, що в мене є бізнес, і я маю де заробляти кошти. А тут я хочу допомогти. Це моя позиція. І коли ми говоримо про те, що на сьогодні засадить деревами, не треба боятися громади. Не треба боятися, що коли ми зберемо людей, будуть хтось і замовний, хто нам буде казати, що ми погані. Ну добре, дайте, будь ласка, бачення своє. Коли мені приходять і кажуть, дивіться, знайдіть кошти на соціально-психологічний хаб, підтримайте. Я розумію, що це моє, я це зроблю.
Пані Олександро, ви як психолог поставили дуже чіткий діагноз, дійсно. От я як медійник підтверджую, що дійсно бояться комунікувати, не хочуть, не бачать в цьому потреби і так далі. Але не розуміють, можливо, що йде війна. І насправді для наших, наприклад, глядачів, слухачів важливо 100% отримати інформацію з перших джерел. Тобто ви прийшли, от розказали, і люди це зрозуміли, а не хтось почув там десь щось і розповів це все, якось прикрасивши і так далі. Про допомогу. Уже якби на завершення, пані Олександро, ви згадали про Херсон. От розкажіть, як ця історія взагалі виникла, тобто ви ж добровільно туди поїхали. І ну, які основні от моменти для себе от з цієї ситуації ви винесли, і щоб їх могли для себе до уваги взяти і депутати, і громада Рівненська також?
Я вам скажу відверто, ну, можливо, я напівдобровільно, ну, звичайно, що мене доправив туди Київ. Я добровільно, звичайно, прийняла це рішення. Це було в неділю, вівторок я вже була в Херсоні. Роздумів у мене не було. Я людина з пропрезидентської фракції, і тому, якщо мені ставлять завдання такого рівня, де потрібно підтримувати, тим більше, що в мене величезний волонтерський центр.
Це партійне завдання було, так?
Ну, можливо, не зовсім партійне, це було більше, мабуть, таке завдання, де потрібно було допомогти, аби ті речі, які відбувалися колись, я займалася тут гуманітарною допомогою, у мене волонтерський центр великий, і, відповідно, потрібно було налагодити, пішли величезні потоки машин і так далі.
Угу.
Я працювала на посаді там. Чи вона мені була потрібна? Ні. Я вибрала саму просту, яка мені дозволяла не закривати бізнес. Тобто для мене був результат. І зайшла команда, яка допомогла зробити те, що ми допомогли. Я вам зразу скажу, це важка історія. Я нікому не бажаю пройти шлях такої, це перша лінія, найдальшому місці, це 400 метрів від нас стояли ті, кого можна взагалі, це не люди, і які через Дніпро. Це постійний ризик, це один стакан чаю на трьох, в якому я людина, яка об'їздила більше 100 країн світу до війни і не виїзна зараз.
розуміла, що я можу, вмію, маю, залишалася із тим, що цей стакан треба було підписувати олівцем, що це він мій, бо не було води. Це тоді, коли ти не миєш голову не тому, що вона в тебе брудна, а тому, що ти так виглядаєш, бо ти кожного дня її миєш солоною водою, яка йде з лиману. Це тому, що в тебе є поруч люди, де не працюють GPS, де ти не знаєш Херсону, де ти блудиш, де ти постійно під ризиком, де в тебе нема крісла, щоб ти міг... Ми по черзі сиділи, коли ми приїжджали. В тебе нічого немає, в тебе немає ручки, олівця, машини, нічого. Мені дуже допомагали люди, які і наші рівненські, і взагалі кияни, підтримка в мене величезна. На сьогодні я дякую їм, ми всі залишаємося в цих комунікаціях. Це дуже важко. Чи змінилася я після цього? Дуже. Дивіться, я живу на сьогодні за принципом, що нічого не сховає війна, і вона нічого не спише. Проживи своє життя так, як ти його намалював, хоча б в тих рамках, хоча б в тих межах, але не запливай за буйки. Як психолог скажу вам, я проконсультувала не 100, не 200 і навіть не 1000 людей. Я розумію, що орків точно карма доб'є. Нема іншого, але зрадників обов'язково знайде. Чи є їх багато серед нас? Є. Чи є на сьогодні люди, які намагаються поставити матеріальне вище свого духовного і України? Будь-де є. Є. Я вірю в одне. Я просто переконана, ми точно переможемо. Після війни буде ще важче, як зараз. Але ми будемо іншими. Побачите, нам не дадуть на сьогодні, ніхто не дасть втратити Україну. Ми її не втратимо. І ми будемо тими людьми, нехай нас буде мало. Нас залишиться, ну, стільки так ідейних таких людей, які є. Але це будуть люди, які розуміють, куди ми йдемо. Я страшенно хочу, як дитина репресованих батьків, як дитина політичних в'язнів, я хочу жити в цій країні. Я буду жити в цій країні. І я вірю, просто я переконана, пройшовши шлях в Херсона, блукаючи деколи цими вулицями, які просто жахливі від тишини, я точно розумію, що у нас не буде іншого, ніж перемога нашого народу. Я відверто вам кажу, я точно не Ванга, але маючи можливість працювати в психотерапії, в психології стільки років, ми до цього прийдемо. Не може бути ненаказаними ті, хто нищать, вбивають. Так, ми маємо за це заплатити кров'ю. Нема іншого виходу. І якщо мені скажуть про те, що я маю знов їхати на деокуповані території, так, я поїду. Я поїду. Нема іншого виходу. Або ми, або ті, кому сьогодні 30. То кому легше? Мені, яка прожила життя? Ну, я думаю, так. Бо ті, хто кому 30, мають ще жити тут і відбудовувати їх. А ми маємо свідомо йти не на ризик, а на те, що ми вміємо, знаємо, можемо, бачимо. Я горджусь тим, що мені вдалося величезну кількість людей працевлаштувати в Херсоні серед волонтерів, яких я шукала по Це просто історія, яка колись, мабуть, можливо, я напишу книжку про історію свого життя. Одна частина в них буде про Херсон, про тих, з ким я зараз так близько комунікую. І про тих, хто на сьогодні працює в органі місцевого самоврядування і в обласній військовій адміністрації Херсонській. І я вам кажу своє кредо, коли я їх казала, їм говорила: ідіть, ідіть у владу, зараз ідіть. І робіть, у вас є шанс. Але ви не бійтеся. Ви маєте це зробити. Нічого не бійтеся, просто працюйте. Я така щаслива, що мені це вдалося в цифрах, всьому-всьому. Ну, мабуть, є те, коли ти себе вночі, коли чому вночі? Бо найкращий мозок працює найгостріше там з 3 до 5 години, коли ти в один момент, коли просинаєшся, і коли ти просто думаєш, запитуєш себе, а хто я, і взагалі що я зробив в цьому житті. У тебе є три відповіді швидких на твоє запитання. Чи я щаслива людина? Так. Мені вдалося побудувати бізнес. Я дякую рівнянам, я не рівненська. Я дякую рівнянам за те, що... Нема в мене тут жодного родича і мого чоловіка, але в мене всі друзі, знайомі, я обожнюю рівнян. Я дякую їм за те, що вони мене зробили такою, як я є. Я не знаю, чи такою б я стала у Львові. Я не знаю, чи такою я була в Херсоні, звідки мій чоловік з Скадовська. Але я завдячуючи рівнянам, я така, як я є. Чи я компромісна? Так. Чи я дотримуюсь дуже кардинальних таких речей? Ні. В політиці так не можна. Політика – це мистецтво великих компромісів.
Домовлятися, так.
Але в мене є те, через що я не переступлю. Я не можу зрадити своїх батьків. Вони боролись за це.
Пані Олександре, я вам дуже дякую за вашу відвертість. Це емоційна розмова, і це приємно. Я сподіваюся, що нашим глядачам так само сподобається. І ті, хто дивиться нас на YouTube-каналі RIVNE LIVE, поставлять лайки. От, а ті, хто слухає нас на радіо RESPECT, так само перейдуть на YouTube-канал RIVNE LIVE для того, щоб побачити вас, яка ви є, чарівна жінка.
Дякую вам. Дякую вам.
І я вам вдячний за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Отже, це проєкт «Медіаполітика». З вами був Олександр Хитров. І бережіть себе. До побачення.
До побачення.